Креативний семінар для керівників навчальних закладів та директорів шкіл Житомира відбувся дев'ятнадцятого лютого у Центрі творчості дітей і молоді. Зранку про вечірній штурм міліції та ОДА педагоги ще не знали, тому з гарним настроєм приймали побажання і цукерки, які підготував двадцять п'ятий ліцей. Фотографувались на лавочці бажань, а потім пішли на екскурсію по закладу і, повернувшись до залу, обговорювали нововведення в освіті.
Сьогодні вийшла нова концепція до профільної профільної підготовки старшокласників. І сьогодні на семінарі ми вивчаємо цю концепцію.
Досвідом ділилась директор ліцею номер двадцять п'ять Галина Пономарьова.
У нашому навчальному закладі вже вироблена чітка система допрофільної і профільної освіти. В нашому навчальному закладі визначено три профілі: фізико-математичний, хіміко-біологічний і української філології.
Сьогодні діти стоять перед вибором і не останню роль в цьому, крім школи та батьків, грають центри зайнятості, зазначила педагог.
Спочатку у них діє «я хочу», але ми всі разом маємо підказати дитині, а що я можу. А крім того, в обов'язковому порядку визначити і сказати, а що сьогодні потрібно нашому сучасному ринку.
До речі, у Центрі творчості дітей і молоді, де проходив семінар, навчається понад дві з половиною тисячі дітей, яким також допомагають визначитись з майбутнім.
За ті двадцять років, що я тут працюю, ми провели дуже багато роботи для того, щоб створити для дітей комфортні, затишні умови навчання. І нема падаючих стель, нема тріснутих стін, нема побитих підлог. Ми намагаємось все зробити для того, щоб дітям тут було затишно, щоб вони проводили час свій вільний тут, а не десь на вулиці.